Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами діючі акції. А спочатку поглянемо на овочі та фрукти. Ось картопля рання тридцять три гривні шістдесят копійок, п'ять відсотків знижка. Картопля фасована в сіточках сорок дві гривні. Це картопля по знижці, нам вона не потрібна. Буряк митий тридцять шість вже гривень. Ось він. Морква мита тридцять дев'ять шістдесят, п'ять відсотків знижка. Цибуля ріпчаста, ой-ой-ой, двадцять сім вже майже гривень. Цибулька ріпчаста рання сорок шість. Огірки тепличні вісімдесят, одинадцять відсотків знижка. Капусточка рання вісімдесят гривень, одинадцять відсотків знижка. Огірочки сімдесят п'ять, часник ранній сто тридцять, сім відсотків знижка, корінь імбиря сто дев'яносто, корінь селери шістдесят п'ять, томати вісімдесят п'ять, п'ять відсотків знижка, перець солодкий жовтий сто шістдесят п'ять, яблучка Red Prince шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Ось це яблучко, таке достатньо велике. Яблучко Golden п'ятдесят шість. Яблучки не дешевіють, а тільки ціна вгору йде. Сортове яблучко п'ятдесят шість. Виноград двісті сорок. Майже його не залишилось. Авокадо перший гатунок двісті гривень, чотирнадцять відсотків знижка. Хаас авокадо двісті сім. Грейпфрут сімдесят, сім відсотків знижка. Апельсин перший гатунок сорок п'ять, п'ять від-, п'ятнадцять відсотків знижка, так. Лимони майже сто гривень. Банани сімдесят, теж не дешевіють чомусь. Мандаринки перший гатунок сімдесят чотири гривні. Ківі перший гатунок сто п'ятдесят. Ківі у кошику сто десять, в кошику вага один кілограм. Сортове яблучко вже вам сказала. Яблучко Фуджі шістдесят гривень. Ось воно. Зелене яблучко п'ятдесят чотири. Салат листовий у горщику п'ятдесят п'ять. Перець солодкий червоний сто шістдесят, чотирнадцять відсотків знижка. Кабачки сто двадцять. Часник перший гатунок сто п'ятдесят, дев'ять відсотків знижка. Томати коктейльні сто двадцять.
Капусточку, огірочки вже вам сказала. Капусточка брокколі сто шістдесят три гривні. Цвітна капуста сто двадцять дві гривні, дев'ять відсотків знижка. Капуста червона качана сорок дев'ять гривень сорок копійок. Ось ця капусточка. Цибулька червона сорок п'ять. Ну, а це морква зі знижкою. Морква перший гатунок сорок гривень. Картопля перший гатунок тридцять одна гривня. Картопельку фасовану вже вам сказала. І молодесеньку ранню картоплю вже вам сказала. Ось такі ціни на овочі та фрукти. А далі з вами поглянемо знижки на консерви. Шпроти від своєї лінії в олії сто шістдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто, тобто п'ятдесят гривень. Шпроти в олії від своєї лінії вже двісті сорок грамів, шістдесят сім гривень. Сардина у томатному соусі двісті сорок грамів, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сардина бланшована в олії від своєї лінії двісті сорок грамів, п'ятдесят гривень двадцять копійок. Курка від своєї лінії у власному соку триста двадцять п'ять грамів, п'ятдесят шість п'ятдесят. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії також триста двадцять п'ять грамів, сорок чотири гривні. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії п'ятдесят гривень. Яловичина тушкована Ріга Голд п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто двадцять п'ятдесят. Сардина від своєї лінії у томатному соусі двісті сорок грамів, сорок дев'ять гривень сімдесят копійок. Сардина, е, з додаванням олії море двісті тридцять грамів, п'ятдесят сім гривень двадцять копійок. Масло яготинське шістдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, сімдесят сім сімдесят. Масло від своєї лінії вісімдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять дев'яносто, тобто вісімдесят шість гривень. Для власників картки А Т Б, хто має картку А Т Б, масло Молокія вісімдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, дев'яносто гривень. Ще масло вершкове Злагода п'ятдесят сім відсотків, також сто вісімдесят грамів, шістдесят п'ять гривень. Масло Злагода шоколадне шістдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, сімдесят одна гривня тридцять копійок.
А далі з вами поглянемо ще знижки на крупи. Рис від Делюкс Камаліна, вага один кілограм шістдесят гривень. Гречана крупа від своєї лінії в пакетиках п'ятсот грамів тридцять шість гривень. Крупа гречана від своєї лінії, вага вже дев'ятсот грамів в упаковці сорок сім. Булгур, крупа від своєї лінії, вага один кілограм сорок гривень. Сочевиця червона Атуаль п'ятсот грамів в упаковці сорок вісім дев'яносто, тобто сорок дев'ять гривень. А далі поглянемо з вами на макаронні ще вироби. Ярка пружинка, вага один кілограм в упаковці тридцять шість гривень тридцять копійок. Ля паста, спіральки чотириста двадцять грамів в упаковці тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Черепашки ля паста, також вага в упаковці чотириста двадцять грамів тридцять чотири гривні. Макаронні вироби цільнозернові, спагетті п'ятсот грамів в упаковці сорок п'ять гривень. І макаронні вироби ля паста спагетті чотириста грамів тридцять чотири гривні. Ковбаса варена, куряча триста грамів двадцять дев'ять гривень, ковбасний ряд. Сосиски варені від своєї лінії докторські фірмові в упаковці вісімсот двадцять грамів сто п'ятнадцять гривень. Сосиски рум'яні вкусняшки, м'ясна лавка триста грамів в упаковці п'ятдесят гривень. Виріб фаршовий ковбасний ряд баварський напівкопчений чотириста двадцять грамів п'ятдесят чотири гривні. Четвертина куряча від своєї лінії копчена варена сто сорок сім гривень за кілограм. Ковбаса від своєї лінії золотиста сиров'ялина триста чотири гривні за кілограм. Далі з вами поглянемо знижки на майонез. Майонез від своєї лінії сімдесят два відсотки, триста грамів, двадцять дев'ять п'ятдесят. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків, п'ятсот грамів, тридцять шість гривень. Майонез Оліс чудовий п'ятдесят відсотків, п'ятсот шістдесят грамів, п'ятдесят вісім шістдесят. Оліс чудовий п'ятдесят відсотків, вже вага триста грамів, тридцять чотири сімдесят.
Майонез «Розумний вибір», улюблений п'ятдесят відсотків, триста п'ятдесят грамів, двадцять шість вісімдесят. Хек тушка від Веладіс, заморожений, сто п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок, це ціна за кілограм, двадцять відсотків знижка. Чай чорний від своєї лінії заварний, листовий з бергамотом вісімдесят грамів. І чай чорний, листовий заварний теж вісімдесят грамів в одну ціну сорок гривень. Чай зелений від своєї лінії з різними смаками. І чай чорний з різними смаками двадцять п'ять пакетиків тридцять п'ять п'ятдесят в одну ціну. Чай від своєї лінії заварний зелений з додаванням сумішів плодів та ягід вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Чай від своєї лінії заварний, чорний та зелений з додаванням екзотичних фруктів вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Чай чорний від своєї лінії листовий заварний вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Кава розчинна сублімована Якобс в склі дев'яносто п'ять грамів сто сімдесят сім п'ятдесят. Кава розчинна сублімована Nescafe Gold двісті грамів двісті п'ятдесят шість гривень. Nescafe Gold кава розчинна сублімована сто двадцять вже грамів сто дев'яносто три гривні вісімдесят копійок. Кава розчинна сублімована чорна карта двісті п'ятдесят грамів в упаковці двісті вісімдесят п'ять гривень. Кава розчинна Nescafe сто грамів в упаковці сто сімнадцять гривень сорок копійок. Nescafe Classic кава гранульована двісті п'ятдесят грамів в упаковці двісті шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Кава розчинна гранульована чотириста п'ятдесят вже грамів в упаковці чотириста три гривні тридцять копійок. Вафельний батончик від своєї лінії зі смаком шоколаду сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Цукерочки Лукас також на вагу двісті дві гривні за кілограм. Жако пташине молоко сто шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Червоний мак від своєї лінії двісті гривень за кілограм також. І ромашка від своєї лінії сто сорок дві гривні. І ще ось таке печиво по знижці вагове Принц затяжне сімдесят сім гривень за кілограм. Вафлі від своєї лінії Артек Міні невеличкі, також на вагу сто дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Цукерочки Кунті Джек, також вагові сто сімдесят шість гривень за кілограм. Шоколад від Рошен молочний, лакмі з різними начинками дев'яносто грамів сорок гривень. Напій Фанта сильно газований, об'єм два літра, сорок гривень сімдесят копійок. Напій Спрайт сильно газований, об'єм також два літра, сорок гривень сімдесят копійок. Напій від своєї лінії Оранж та лимон сильно газований, об'єм два літра, двадцять вісім гривень в одну ціну. Вода мінеральна, сильно газована, бювет, лікувальна столова, об'єм півтора літра, п'ятнадцять гривень двадцять копійок. Напій соковитий, літо, яблуко вишня, об'єм півтора літра, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Літо томатний, також об'єм півтора літра, п'ятдесят дві гривні. Морозиво біла береза, пломбір, сімсот сімдесят сім грамів, сто двадцять п'ять гривень. Морозиво лімо, класичне біле, в упаковці один кілограм, сто десять гривень. Дуже вигідно, погляньте. Морозиво Монако, полуничний чизкейк, вага п'ятсот грамів в упаковці, дев'яносто сім гривень. Морозиво Монако, тірамісу, п'ятсот грамів, дев'яносто сім гривень. Морозиво Лімо, пломбір в шоколадній глазурі, дев'яносто грамів, вісімнадцять гривень. Морозиво крем-брюле, сто грамів, дуже-дуже солоденьке, п'ятнадцять гривень тридцять копійок.